Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами познайомимося з новим звуком, а з яким ви дізнаєтесь пізніше. Дітки, погляньте, будь ласка, на малюнок і скажіть, чим схожі ці предмети? Лимон, сонце і курча. Схожі ці предмети тим, що всі вони жовтого кольору. А який перший звук ви чуєте у слові жовтий? Так, перший звук у слові жовтий – звук Ж. Саме з ним сьогодні ми з вами і познайомимось. Звук Ж приголосний чи голосний? Так, вірно, приголосний. Звук Ж твердий чи м'який? Правильно, звук Ж завжди твердий. А як ви гадаєте, дзвінкий чи глухий? Так, звук Ж дзвінкий. Символ звуку Ж – жук. Діти, як жужить жук? Ж. Повторіть зі мною. Ж. Молодці. Дітки, а ви любите, коли батьки вам читають книжки? Зараз ми з вами пограємо в гру. Подивіться, будь ласка, хто зображений на обкладинці книжки? Їжак. Як ви думаєте, про кого книжка? Так, книжка про їжака. Молодці. А ця книжка про кого? Книжка про жирафа. А про кого наступна книжка? Правильно, книжка про ведмежа. І остання книжка про кого? Книжка про кажана. Розумнички. Давайте з вами пограємо в наступну гру «Великий, маленький». Діти, це що? Це круг. Правильно. А це? Це кружечок. А це що? Це пиріг. А це пиріжок.
А це в нас хто? Вірно, ведмідь. А це маленьке ведмежа. А це що, дітки? Це ланцюг. А це що? Маленький ланцюжок. Це, дітки, берег. А це бережок. Дітки, а чи звернули ви увагу, який звук з'являється в нових словах? Кружечок, пиріжок, ведмежа, ланцюжок, бережок. Який новий звук з'являвся? Вірно, звук Ж. А зараз послухайте цікаву римівку. Жаба, ніж, піжама, книжка, жук, пожежник, ложка, діжка, жолудь, ведмежа, кажан, ліжко, жало, баклажан. Який однаковий звук зустрічається у всіх цих словах? Вірно, розумнички, це звук Ж.
Я гадаю, ви добре запам'ятали не тільки нові слова, а й новий звук. До зустрічі, мої розумнички!